Ярославу Кунику дев'ять років. Півроку тому на війні загинув його тато. Відтоді Ярослав боїться втратити і маму. Наталія Куник, дружина загиблого героя Сергія Куника, розповіла, разом з сином у Центрі підтримки сімей з дітьми отримують послугу психолога.
І маємо трішки позитивні результати. Вже навіть я за декілька занять буквально ми маємо якісь такі позитивні результати. У нас був запит на тривожність дитини. І маємо трішки позитивні результати. Вже навіть я розумію, про що говорити з дитиною. Вона займається і зі мною, з дитиною. Така у нас ну, сімейна терапія.
Олена Пантус, психологиня Центру соціальної служби міської ради, працює з мамою і сином у форматі гри. Терапевтична настільна гра «Радіти разом» допомагає контролювати емоції, відновлювати внутрішні ресурси.
Ця гра дозволяє дуже безпечно за допомогою героїв в опосередкованій формі опрацювати емоції, переживання і дозволяє якби віднайти ресурс для і відновлення от в складних таких життєвих обставинах.
Центр працює з чотирнадцятого липня. За цей час фахівці надали підтримку понад сорока родинам із дітьми, говорить Ніна Гурульова, заступниця директора Департаменту соціальної політики міської ради.
Центр буде надавати комплексні послуги, такі як денний догляд дітей з інвалідністю, послуга раннього втручання, консультування, інформування, позитивне батьківство і соціальний супровід. Соціальний супровід родин, які потрапили в складні життєві обставини, соціальний супровід родин, а прийомних, патронатних дитячих будинків сімейного типу.
Ніна Гурульова каже, в центрі працюють спеціальні кімнати для реабілітації дітей.
Дві кімнати денного догляду за дітками з інвалідністю, дві кімнати психологічної консультації, одна кімната раннього втручання, кімната індивідуальних занять, кімната групових занять і тренінгова кімната.
Мунір Мамедзаде, голова представництва ЮНІСЕФ в Україні, каже, що цей проєкт для дітей, які потребують особливої опіки і догляду, ЮНІСЕФ впроваджує по всьому світу. Це модель інтегрованих послуг, говорить Мунір Мамедзаде.
Talk about integrate.
Коли послуги привозяться сюди під один дах а, і застосовується родинно- і дитиноцентричний підхід. Це тобто, коли родини з дітьми не направляються в якісь заклади в один куточок міста, потім в інший куточок міста, а навпаки, послуги, сервіси зводяться і об'єднуються під одним дахом, і вони надаються саме тут, для того, щоб було і було якісний супровід для сімей з дітьми.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.